Весною 2013 року під уламками штукатурки з балконів на площі Шандора Петефі мало не постраждала дитина. За свідченнями очевидців, брила пролетіла за декілька сантиметрів від голови. Тоді шум здійняли і журналісти, і громадські активісти. Міська влада обіцяла домовитися із власниками квартир. Втім, минув майже рік, а брили продовжують падати.
Тоді ціною питання стало 5 тисяч гривень із кожного власника квартири. Мовляв, ви заплатіть, а ми вам спишемо квартплату на найближчі 10 років. Для багатьох, особливо пенсіонерів, сума виявилась непідйомною. У бюджеті гроші теж не знайшли. Ужгородці ж балконів продовжують елементарно боятися.
Дуже страшно, дуже, дуже, дуже страшно ходити біля балкону.
Обходити небезпечні ділянки не варіант, адже саме під балконами знаходяться входи до ряду магазинів. Саме продавці вранці прибирають шматки, що відвалились за ніч. Вони ж і стають свідками мало не трагедій. За словами істориків, останній раз капітальний ремонт будівель, зведених ще в 19 столітті, робився в 70-х роках 20-го століття.
В 80-х роках, наскільки я пам'ятаю, таких аж капітальних ремонтів не було, робилися тільки косметичні. А за роки незалежності, ну самі бачите. Останні роки особливо в занедбаному стані. Якщо ми бачимо, в інших містах України теж трапляються такі випадки. Зокрема, в Одесі там були і смертельні випадки неодноразово, що балкони падали.
Каже, добре, що в Ужгороді люди від уламків поки що тільки лякаються, хоч і не на жарт. От пан Володимир переконаний, зі станом і такою погодою цьогоріч травматизм від балконів таки буде.
Оце, де промочено, це вже отслаювання того нижнього слою штукатурки. І зараз ударить мороз, примерзне слой водяний, а потім буде от відлига, розмерзання і елементарно будуть падати до пів метра куски, подивіться.
Маючи 48 років стажу, чоловік добре знайомий із технічними моментами та роботою комунальних служб. Відтак відповідальних за стан речей називає, не задумуючись.
По всьому нашому городу таких балконів 90%. І комунальна служба, яка мусить відповідати за збереження їх і ремонт, не робить того, а гроші списує. Бо тому що є таким планом попередній ремонт, де кожен місяць робиться определений вид роботи. Вони списали, списали, акт зробили, а роботи не робили. От факт.
Аби з'ясувати ситуацію, ми звернулися до відділу зв'язків із громадськістю Ужгородської міської ради. Там нам порадили звернутися до відділу архітектури. Звідти перенаправили до відділу комунального господарства, а звідти прямо до міського голови, без розпорядження якого жодні аудіо чи відеокоментарі не надаються. Втім, коли ми зателефонували до приймальні Віктора Погорєлова, нам порадили знову ж таки звернутися до відділу зв'язків із громадськістю.
Отримати відповідь від чиновників нам таки вдалося. Для капітального ремонту чекаємо грошей. Заходи убезпечення в найближчі кілька років проведемо. Щоправда, які саме не уточнили, М-студіо продовжить стежити за розвитком подій.